Скільки гамбургерів утримаєте без рук, усе забираєте собі. Згодні?
Да.
Ну, полетіли. Давайте перший. Один. <laughs> У нього дуже великі кишені. <laughs> Давайте. Два. Другий. Йома, якщо б я знав, що в нього такі великі кишені. <laughs> Так, це третій вже пішов.
Да.
Давайте ще один. Чотири. Давайте ще один. П'ять. Ото вдягайте такі шорти. <laughs> Давайте. Шостий пішов.
Все, не, некуда седьмой.
Шостий.
Некуда, не знаю.
Ви можете між ног тримати. Сьомий. Давайте. Далі. Восьмий. Гамбургери не закінчуються. Давайте. Дев'ятий. Так, ще один. Останній.
Там уже не влазит, давайте на голову.
Десятий. Ну, <laughs> давайте так. Все, sold out. Всі 10 залишаються вам.